Доброго здоров'я всім з приводу управління головним компресором. Да, то що управляє головним компресором на Е П Л дев'ять Т? В шкафу номер чотири. То есть шкаф номер чотири за спиною машиніста в тамбурі. Да? Тут опускаємося вниз, отако вниз, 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 вниз опускаємося. Да? Ми бачимо такі ось сюди Д М сто два, сто п'ять, сто п'ять і то сто п'ять. Да? Значить, ці нам три не нужні. Нам нужен сто два Д М, це тобто вместо К одинадцять Б. Як його приділити, щоб не помилитися? До нього підходить сюди повітря і кранік. В случае неисправності, його, допустим, там, чи перекачує компресор, там, да, не виключається, да, то есть, нужно определитися, на якій кабіні це відбувається, тому що таких і два на одній, на сьомій голові або на первій два їх. І відповідно, що нам потрібно зробити? Тобто перекривати краник нам його не можна. Чого? Тому що це тому, що там дує, якщо там щось десь прорвало, там, да, і дує, вот, тоді перекривати краник. А щоб виключити його, перекриття краніка, перекриттям краніка ви не, нічого не дасте, тільки буде перекачувати теж. То що нужно зробити? Тобто можна цю фішку відкинути, на, там, де він, там, де він неісправний, і далі буде слідувати на справному Д М з іншої кабіни, тобто воно буде компресор регулювання, ну, управління головним компресором. От така фішка. Дякую всім за увагу. Удачі!